Доброго дня! Мене звати Надія Бондаренко. Я хочу поділитися з вами результатами проходження реабілітації Ш К Т. Продукцію Неспі я отримую не так то й давно. З перших разів я спробувала це хлорофіл і волоський горіх. Да, я дуже задоволена, тому що в мене прекратилися болі в голові, а також стабілізувалося давлення. Але кілька років назад мене стало турбувати болі під лівим ребром, а також здуття і болі в животі після отримання їжі. Коли я пройшла е, обстеження, мені поставили діагноз хронічний панкреатит. І я пролікувалася, але ж болі мене мало що перестали турбувати. А коли я зустрілася з Тамарою Романенко, своїм спонсором, вона мені посовітувала пройти цей курс. Так, я дуже задоволена, тому що в мене прекратилися болі, а також здуття після їжі. Хоча би я зразу, ран, зранче приймала багато панкреатину, а зараз я приймаю тільки хлорофіл. Дякую вам, куратору марафону, за дуже корисну інформацію.